Що буде зі СПА-басейном, якщо раптом вимкнуть світло? Це запитання часто задають ті, хто планує встановити гідромасажну ванну вдома. І воно цілком логічне, бо у нас, на жаль, бувають відключення електроенергії. Та чи варто хвилюватися? Насправді ні. Сучасні СПА-басейни мають хорошу термоізоляцію, тож вода остигає дуже повільно, буквально на кілька градусів за добу. Ви не помітите різниці навіть після кількох годин без світла. Що стосується фільтрації, так, система очистки тимчасово зупиниться, але після відновлення живлення все автоматично запуститься знову. Ви нічого не втрачаєте і вам не доведеться вручну перезапускати налаштування. А головне, конструкція СПА передбачає, що жодних пошкоджень або аварій від відключення електроенергії не буде. Ні насоси, ні блок управління не вийдуть з ладу. До речі, в СПА Galaxy ми допомагаємо підібрати СПА-басейн із найкращими характеристиками і даємо повну консультацію, включаючи питання безпеки та енергозбереження. Тож, якщо ви досі сумніваєтесь, не бійтеся. СПА-басейн залишиться комфортним навіть у разі тимчасових відключень світла. Підпишіться, щоб дізнатися більше, або звертайтесь. Ми завжди поруч.